І вже якось все замилюється, і все звелося там до 1, 2, 3, 4, 5, хоп, я врятований.
Хто має жити, той буде жити, а хто ні, той не буде.
І от ця історія про те, що не можна здаватися, і потрібно робити максимум з того, що ти можеш, і навіть виходити за межі можливого.
Я везучий засранець. Дуже. А друге, це ще й живучий. Допомагали дружньому підрозділу, хлопцям-побратимам, з якими вже на той момент попрацювали певний час. Це Збройні сили, гірська штурмова бригада, 128-ма. І в якийсь момент вони отримали завдання, потрібно було їм в районі Соледару, населений пункт Яковлівка. Потрібно було їм там зайти і зайняти певну ділянку. Видвинулися групою 22 травня 2022 року. Ми видвигаємося, основна група лишається в лісі, ми перебігаємо поле, частина групи заходить справа, четверо нас, спускаємося в такий ярок і починається бій. І я розумію, що нас четверо, ми їх абсолютно ніяк не зможемо задавити. Відтягуємося назад, пролазимо там через хащі, підбираємося до поля і потрібно перебігти 120 метрів. От, але на той момент, де був противник, ми толком не знали. Хлопцям запропонував не перебігати, а проповзти його, тобто краще повільніше, але скритно. Не погодилися, побігли і, власне, отримує поранення мій товариш Олександр. Хлопець, той четвертий, який був з іншого сусіднього того підрозділу, він загинув. Я попросив про відкриття вогню мінометного. Не по нам, я дав координати на 50 метрів в сторону, там, де було найбільш чути їх, там, де була найбільша їх кількість.
Лежу і думаю, тільки б не по нам, бо це буде просто фіаско. Якщо ця міна прилетить прямо нам за пазуху, і це буде самогубство <laughs> якесь. Але вона лягає ідеально, по кацапам починаються крики, в них там якась евакуація, там машини ті гупають, вони його мотають, там той верещить поранений, просто несамовито. От, дуже, дуже класно, мені сподобалось. Ми попросили повторити, вони почали насипати. В той же час оцінюємо пораненого. Я дивлюсь, у нього поранення плеча і поранення спини. Ну, тобто там з-під броніка тече кров по убоксу. Я бачу, що немає сильної кровотечі, і приймаємо рішення про те, що треба його евакуювати, і там на місці вже розберемося. Ну, це ми прийняли рішення вдвох із Сократом, мається на увазі. Сократ – це Юрій Канюк, герой України посмертно. Дуже крутий хлопець був.
Ті, хто романтизують війну, це ті, кому це вигідно. На війні нема нічого доброго. Нема романтики, нема любові. А війні є біль, плач, сльози, втрати. Війна може дати досвід, гіркий досвід, спогади, гіркі спогади. І ясно, не кожного дня, будучи на війні, в тебе є все погано. Звичайно, ясно, є і веселі дні, грубо кажучи, так. Але
Можна було сказати: ти знаєш, друже, ти тут побіг, я тобі казав не біжи, а ти побіг, отримав поранення, ну то повзи. А я включаю режим вужа і 120 метрів просто максимально швиденько переповзаю, а далі будемо тебе відбивати якось. Ну, але ні, але ми розуміли, що ми можемо в кожну хвилину зараз отримати добряче на горіхи. Беремо його і починаємо евакуювати лежачи, ну, волокти, ну, там кілограм 90 з копійками, ще плюс там якесь спорядження певне.
Фін п'ятому, фін п'ятому. Азов 300, підходимо. Азов 300, підходимо.
І отак ми вибиралися. Вибирались дуже важко, дуже спекотно і все інше. Адреналін, серце лупить, і в якийсь момент прилітає мені, перебиває фалангу пальця. Знов таки на адреналіні, трохи дивне рішення, але приймаю рішення мотанути собі турнікет. Евакуйовуємо далі, отримую кулю в шолом, яка там ледь-ледь заділа мене. Лежу, дивлюся на свою руку перебиту, ну, палець точніше. І тут мені прилітає в ліву руку вже. От перебиває повністю кістку по біцепсу, куля заходить в корпус, там виходить і, типу, таке.
І відчуваю, що втрачаю сили дуже сильно, втрачаю свідомість, кажу Сократу, що, друже, мотай мене, бо я зараз стечу кров'ю, ну, мабуть, артерія перебита. Він каже, да, походу артерія, мотає мені турнікет, передає, що я важкий тристок, і вибратися ми вже самі не можемо, потрібно якесь підкріплення.
З такими пораненнями складно сказати, чи люди... Значить, не складно, я готовий відповісти, що з таким пораненням, в принципі, прогнози на те, що ти будеш жити, є доволі великі. Але питання, скільки часу ти будеш з цим пораненням, так? Чим довше ти перебуваєш, тим шанси зменшуються. Все дуже просто.
І все. І час від часу там втрати свідомості через крововтрату. Втрачав свідомість, в якийсь момент приходжу до тями, я вже один. Як виявилося, Сократ поліз шукати вихід, прокласти якусь тропу до лісу. А там вже були росіяни, вони його вбили, сказали в рацію, що всіх трьохсотих ми добили, коротше, Сократа вашого немає, всі загинули. І 2 дні я потім там мандрував, <laughs> намагався, знайшов собі якесь єдине джерело води, то таке болото було, калюшка невеличка, гнила, тухла, фу, смердюча така, але дуже смачна на той момент виявилася.
Я читав його історію, він знаходив воду. Це дуже важливо, що він хоч якось поповнював рівень рідини. Це також йому допомогло вижити, так?
Я пам'ятаю, якийсь раз я приходжу до тями, чи мене просто приводить до тями Сократ, каже: друже, тримайся, все буде добре. За нами їде, виїхала техніка, зараз буде евакуація, ми тебе врятуємо. Я такий, о, типу, ну круто, БТР їде, буцефал, це серйозне озброєння у нього. Я такий думаю, ну чудово, і відключився. А потім приходжу до тями, лежу в полі. Тихо, ніхто не стріляє, десь там далеко чую стрілкотня, ну прям дійсно далеко. І я думаю, ого, а що відбулося взагалі?
Наш мозок. Ми до сих пір знаємо, що ми про мозок дуже мало знаємо. Це є правда. Та ця біохімія, яка в нього відтворювалася в цей момент, це жага до життя. Назвемо це так. Мозок продукував спеціально речовини, які йому робили візуальні картинки, які його підбадьорювали, які йому десь, можливо, і заспокоювали. Але уявити, наскільки була велика активність мозку в нього в цей момент, складно. Ба більше, мозок також був втомлений.
Шансів вижити в мене мінімум. І як робити, що робити? Це було жорстко. Цей момент був, мабуть, чи не найскладніший, якщо чесно.
Без зброї, без зв'язку, без нічого. Абсолютно. Телефона навіть немає. Я його віддав Сократу і сказав, що, друже, я помираю. Типу, якщо вмру, то дзвони дружині, там підписано Іруня, і скажи, що я помер. І прийняв рішення, що буду вмирати. От, ліг, і тоді фізичний біль, все зникло абсолютно. Повністю всі відчуття фізичні, які були, всі пропали. Повний вакуум. Я думаю, що я був тоді найближчий до смерті.
Але він і це переміг. Ви розумієте? Він і це переміг. Тому що я переконаний, що це відчуття, яке він описує, воно було справді велике.
Але тоді якраз включилися ці думки. Це єдине, що було, таке просто в вакуумі, і от з таким відлунням, сильним-сильним відлунням, таке, як, ну, дуже цікаво, як це працювало в голові, просто думки. А як мама, а як дружина буде? А я загину тут в посадці, лисиці погризуть з воронами тими, і все. Я зібрався померти, і дійсно полегшення. Я думаю, що якби я помер в той момент, то це було б нормально. Ну, тобто, ти нічого не відчуваєш. Просто лежиш і так, абсолютно ніяк. От, пустота. Але потім, коли прийняв рішення, що буду жити, що треба боротися за життя, розплющив очі, дуже важко це було зробити, насправді. Відкриваю очі, і все повертається. Всі фізичні, вся біль, вся втома, ця, все на тебе навалюється просто в одну секунду. От все відразу. І почав шукати воду першим ділом, насправді. Бо супер, супер сильна спрага була, все пересохло абсолютно. Знайшов там якийсь слід з-під черевика, такий з водою набраний, там дощова вода якась зібралася, чи що, я не знаю, що там було. Там склянка води тієї, випив її з тим всім мулом, всім, що було, і просто прилив сил величезний з'явився. Потім почала артилерія відпрацьовувати наша. Я сижу, воно щось гупає, в голові і так свистить все. І це все сипеться з листя. Я такий думаю, якийсь сюр взагалі, що відбувається? Я відключився. Відключився, потім прийшов до тями вже від холоду вночі. Ну, прям вночі дуже сильно замерзав. Знов вночі плюс 4, а я в кітелі весь мокрий, в крові, в болоті, тому шукав воду по тій глині, лазив мокрий.
Справді, холод – основний ворог під час втрати крові. Холод з нами грає дуже погану історію. Та? І одна з перших допомог – це загріти. Так? Він цього не мав.
Тобто його історія все ж таки ж підходить під чудо. Він молодець, воля до життя в нього шалена. Так? Тому що А. Мав би загинути через кровотечу, Б. Мав би загинути через холод. А він це все витримав. Витримав, мало того, що витримав, ще дав раду пройти стільки таку відстань, так? Не будемо зараз входити в цифри, бо це не важливо. Важливо, що переохолодження заставляє тебе заснути, і ти не прокидаєшся. Все.
Такий тремор, що просто кожна клітина твого тіла, таке враження, що намагалася кудись втікти з тебе, от, і билася об цю стінку, але ти тримав їх докупи згуртовані. І тоді галюцинації з'явилися. <clears throat> Я бачив хлопців своїх, мені вважалися машини, наші пікапи. Я повз до них, що є сили, якось відігрівався, втрачав свідомість, потім приходив знов до тями від холоду такого самого і знов замерзав, знов думав, як взагалі не вмерти чисто від переохолодження, і потім отак повзав, повзав. Ну, знов таки відключався, я більше без свідомості був, насправді, ніж свідомості. Цілий день лазив, знов галюцинації являлися.
Фін. Братику, що розумієш? Вставай, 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 пішли, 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 пішли.
Я без них би замерз вночі, прям точно. Я б не знайшов в собі сили рухатись. У мене їх просто не було.
Та це тільки підтверджує те, що наші можливості є дуже великі, дуже великі. І, на жаль, в стресових таких ситуаціях ми це можемо бачити. Так? В цивільному, в звичайному житті, щоб мозок нам давав такі речі, це неможливо.
Знов галюцинація, приїжджають знов хлопці і кажуть: друже, ні, чекай, не треба нікуди повзти. Ми в 8 вечора їдемо звідси, у нас тут зараз ми на пост приїхали, ми у нас спостережний. Ми тут до 8 вечора, в 8 знімаємось, ми тебе забираємо в крамік, ну, в госпіталь. І чекаю. В 8 вечора приходжу до тями, нема нікого.
Вставай, пішли, пішли, вставай, вставай, вставай.
<laughs> Ще одна ніч, приїжджають наступні, кажуть, ми тут до 8 ранку, а завтра в 8 ранку знов приїде той, що був в день. Я кажу, заберіть хоч ви мене, бо це просто біда. Ну, все, мені гайке. А вони такі, ну, типу, ти попий чаю теплого, а потім ми тебе зранку завеземо. Добре, кажу. Але вони такі, але щоб отримати чай, носи кулемети. Я кажу, які кулемети? Вони кажуть, утьоси.
Я, типу, з ними спілкувався, я не знаю, чи... Ну, що не знаю, я знаю, я сидів, і вони мені дійсно ввижалися, там, і я отак от з ними говорив. І засинаю, відкриваю очі, мене трусить знов від холоду, знов той тремор, а їх нема. Я думаю, другий раз повівся на цю фігню, другий раз мені тут наговорили, що ми тебе зараз заберемо, і втекли. А зранку вони не приїхали. Зранку вже мене знайшли десантники, знайшли 80-та бригада, хлопці, спустилася група, я думав, то росіяни, але то не росіяни були, то були наші, і вони мене врятували. І я зрозумів, що це живі люди. Ну, тобто вони виглядали не так. Попередні всі були більш якісь змазані, ну тобто, в порівнянні з цими, вони були взагалі мультяшними, і я зрозумів, що все, що то галюцинації. От в той момент, я коли побачив живу людину, я побачив цю форму, ці всі дрібні деталі, як це все виглядає, от дійсно деталізовано. І я такий, ого, це мене, походу, глючило весь час. І вони мене там 3 кілометри волокли до стаб-пункту, ну, до позицій. А далі вже машина під'їхала, мене погрузили в машину і вивезли.
Нам лікар просто відразу, який нас зустрів, голова реанімації, він нам відразу почав говорити про те, що він навіть не вірив, що він виживе. Навіть коли його привезли, і то була така величезна гангрена, то було зараження крові, анемія, інші хвороби. Він говорив, що йому просто не віриться, що він 2 дні в цьому стані провів і що він якось вижив.
Недавно також про це все думав. І в якийсь момент кажу дружині: слухай, ти знаєш, мабуть, добре, що все трапилося так, саме так. Що я отримав оце таке поранення, що я вибув зі строю, вижив якимсь чином. І просто якби все завернулося, якби, наприклад, тоді все сталося класно, якби я зробив цю задачу по-своєму, якби ми вийшли з того бою переможцями, протягом 2 наступних років я впевнений, що я би не пропустив жодної нормальної перестрілки, і я б загинув.
Дуже часто запитують про те, що а як же ви будете налаштовувати побут, якщо він не зможе собі щось приготувати? Ну це дуже відповідь проста. Раніше він теж не готував і якось нормально ми з тим жили.
В цілому просто треба дійсно не думати про те, що як складно робити щось, зав'язувати, наприклад, шнурки. От однією рукою таке собі заняття. Я дивився відео, як це роблять люди, там хтось в когось переломи, вони там показують 15-покрокові там ці якісь мануали, як зав'язати шнурки, але це таке не дуже. Але, як виявляється, за 15 гривень можна купити гумові шнурочки, і вони взагалі крута штука. В мене вже півродини ходить в таких. Дуже класна річ. Ну, тобто, треба адаптуватися до нових умов життя. Завжди.
I'll be back.
Він завжди старається все саменький зробити. І в цілому, ну, не можна, мабуть, так казати, але в побуті я не скажу, що прям все кардинально для нього змінилося. Тобто він собі як вирішив, що він буде комфортно жити далі, так він для себе сам комфортно створює всі ці умови. Хоча особисто я розумію, що наскільки йому складно, наскільки це все незручно, це те, що він цього не показує, і те, що він не транслює, просто те, що йому складно, не говорить про те, що це так легко зробити. Я дуже щаслива, що його нагородили і відзначили, відмітили це його бажання, тому що для мене він завжди був героєм, але мені завжди хотілося, щоб це визнала не тільки я, а й інші. Це нагорода просто за його вклад, і не тільки за той вклад, який він зробив, а за той вклад, який він буде робити далі.
На кону існування країни. Якщо не робити цього, не захищати зараз, не захистити своє, причому своє в широкому, такому в масштабному глобальному сенсі, своє майно, своє життя, своє оточення, то що ще тоді робити? Яка тоді мета?